Друзі, всім привіт, це шоу «М'яч не бреше», це Микита.
А, да, це Микита, це Макс. Всім привіт. Так, друзі, нагадуємо, що ставте лайки, підписуйтесь, тому подібне. А ще у нас є банка та Патреон. Не шкодуйте грошей для Зе Ес У, на оренду ми вже зібрали. Тепер тільки туди будемо відправляти. Так, ну що?
В свою чергу ми дякуємо, звичайно, що тим, хто вже відправив. У нас тут буде списочок, така строка, що біжить, і там ми всіх вас ми вкажемо, всім величезне дякую.
Так, якщо чесно, не очікували, думали взагалі нічого не буде. Але там люди кидали по п'ятдесят гривень, і ми з Максом, коли дивились, такі, блін, клас! І, ну...
Кожні п'ятдесят в саме серденько. Дякую.
Так, у кінці місяцю, місяця буде, буде звіт, все покажемо. Ми, ми щиро вам вдячні, друзі.
Ну, а поки наша улюблена рубрика – це про ен бе а, трошки про ен бе а, навколо, навколо ен бе а і всього цього останнього.
Побазаримо про ен бе а, да.
Перша новина, яку ми хочемо трошки з вами обсудити, в тому числі, і це про те, що Адам Сільвер заявив про те, що ліга, якщо буде роздивлятися, розглядати можливість розширення, то в цей список міст, куди може виїхати ліга, це столиця Мексики Мехіко.
Давай. Ага. Ага.
Ось так. Арріва!
<laughs> Ну, тому що дуже смачненька текіла, як самі розумієте, що там ще, що там ще робити.
Скоро може бути там.
Ну, насправді там є надзвичайно крута арена. Якщо ви думаєте, що Мехіко то якесь захалустя Кам'янського, а я можу так говорити, то говорити, <laughs> Янукович прокинувся. Е, ні, хай засинає. Е, тому що я звідтіля родом, і я можу говорити про своє місто все, що я хочу. Ні, у Мехіко дуже потужна, не пам'ятаю назви, але там надреально крута, сучасна е, арена. Тому о, її розглядають саме як ось варіант. Там ігри проводять.
Ну, там періодично грають вони так, і, власне кажучи, це вже така звична практика для ен бе а іноді проводити матчі.
Вибачте. <laughs>
В ен еф ел, до речі, з цим якось поцікавіше.
Так.
Вони там грають матчі регулярки, ось цими вихідними мають зіграти сьогодні, в неділю мають зіграти в Німеччині, проводяться матчі в Лондоні, проводяться матчі, знову ж таки, в Мексиці. Але тут мова йде не про проведення там матчів, а про те, що там буде власна команда ен бі ей.
Так. І насправді виникло ж питання, ну, начебто, територія, так, час, перельоти і тому подібні речі. Е, ну, ось Адамчик, а я його так називаю, е, каже, що, ну, да, не Євушка казав мені.
Головне, щоб він тобі не євушка.
Е, насправді, говорить, ну, нема ніякої проблеми в цьому, є дуже, там, три, здається, так, команди, які досить близько знаходяться до Мехіко, і переліт, так, у Техасі.
Ну, в Техасі скільки? Три команди, ось вам, будь ласка, на...
І переліт буде, ну, насправді то швидким, ніяких проблем в цьому не буде. Ну і самі розумієте, що ось це не просто ж так вибрали Мехіко. Ви можете уявити собі, яка латиноамериканська торсида, ну, ходить на баскетбол. Я ні, але думаю, що багато.
Ні, сто відсотків. Там дуже яскраві, як завжди, вболівальники в Мексиці, дуже е, Готові платити гроші.
Ну так.
Зрозуміло, що вони можуть бути сто разів там дуже яскравими, з всіми своїми маракасами і сомбреро, але, власне кажучи, там публіка, яка готова просто платити гроші за продукт Ен Бі Ей. І, звичайно, що Ен Бі Ей такі, так ми готові дати вам команду.
Да, Боже.
Тим більше, що в G-Лізі вже грає команда із Мексики, тобто це все цей ґрунт, він уже трошки прощупується, прощупується.
Так.
Я думаю, що скоро вже морально і фізично ен бе а буде готова для того, аби розширитися на третю країну. Нагадаю, є ще Канада з їхнім Торонто, і тепер може бути Мексика.
І є Канада. Ну, потрібен, <coughs> вибачте, <coughs> ще раз. <laughs> Потрібен, знаєш, гіперлуп для латиноамериканців з території США, щоб вони не під землею і через паркани лізли подивитись <laughs> матч у Мехіко, а що просто хоп і опинилися одразу на арені. Ну, впевнений, що це буде, знаєш, така ось перчинка яскрава з якимось етнокодом іспанським, латиноамериканським, вибачте. Це буде насправді яскраво. Ну, маракаси, сомбреро, ці всі діла.
Знаєш, поки ен бе а лише, лише думає про те, як розширитися на третю країну, а в нас Суперліга то вже, вже надумала.
Me gusta la mañana, me gusta то там.
Вона же команди в Україні, в Римі, в Ризі.
Ага. Ага. Ври...
Ось, три країни вам, будь ласка. До речі, ти чув новину про те, що Прометей буде грати черговий матч, домашній матч чер...
<laughs> Ага.
у, вже тепер в Литві. Розумієте, ну я, я коли прочитав цю новину, я такий, ви це, ви цига, ви, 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 ви кочові якісь цигани, ну чесне слово, ну вони за...
Їх ганяють під сраку по всім країнам. <laughs> А я попрошу про циган нічого не говорити поганого. Ось, але в цьому контексті вірно.
Ну це четверта домашня арена е, Прометея за останні, мабуть, два сезони. Було Кам'янське, було Слобожанське, була Рига, і ось тепер
Ні, ну тут, як ти бачиш, просто ріст від Кам'янського-Слобожанського до європейських е, відомих міст і не останні країни в Європі, до речі. То по факту команда зростає. Так, по суті, без домашніх якихось вболівальників. Ну, я, мені, мені ось як в минулому фанату і вболівальнику, який їздив на виїзди, напивався там е, соку.
не з Прометеєм, не з Прометеєм, одразу.
Не з Прометеєм. Я не буду, не буду говорити так з ким.
Не треба ставити дизлайки, приберіть мишку від дизлайка.
Я не розумію просто, як може, для кого грає ця команда. Ось для кого, якщо в тебе немає вболівальників, в тебе немає арени, ти в постійному пошуку, де б, що? Гроші заробити? Ну, я не, якось не впевнений, що Прометей заробляє на цьому гроші. Дубінський заробляє гроші, а Прометей ні. Ну, ось так. Тому я не розумію ось ці їх е, кочові е, тренди. Ну, не знаю.
Наша традиційна рубрика «Hate Speech» для Прометея.
Для Прометея. Дорогі е, вболівальники Прометея, нам... Ну, ну, насправді їх немає. До кого я звертаюся? <laughs> Так, ну ось. Е, ну, скажімо так, нехай там їздять, катаються. Ну, а ось в Мехіко, так, це класна, класна задумка. Подивимось, чи буде вона у життя, скажімо так, е, реалізована.
Ну, я думаю, що так. Вони там такі жадібні, вони страшне жадібні до бабла, а в Мексиці можна взяти бабло. В Мексиці є бабло. В Мексиці є на чому його заробляти, і там люди це роблять. А, все. Про Мексику, бо ще, ще, ще трошки я все-таки скажу, на чому вони там заробляють гроші, на мою думку, але цього не можна робити.
Все, да. Ну що, захотілося... Вони так от на дзеркалах будуть приносити.
Там пряма дорога до ен бе а вже, все, все.
Боже, яка красива метафора. Добре, на цій темі тоді переходимо до інших новин.
Український слід в Північній Америці, він стає все ширшим, все помітнішим і все таким же скромним.
Так, угу, зрозумів.
Ось так, я думаю, що трошки ви розумієте, про що. А якщо не розумієте, ми зараз вам, звичайно, що розкажемо. Дмитро Скапінцев в нас грає, як виявилося, за команду G-Ліги із Нью-Йорку, в... ну, за команду G-Ліги фарм-клуб Нью-Йорку.
Фарм-клуб, да.
Ось так. Команда не з Нью-Йорку, також називається Нікс, Верчестер чи щось таке, Вірчестер.
Джилі, фарм, да, так. Да, да, да. Е, ну, що, в матчі, в якому він е, брав участь, набрав свої.
Набрав свої перші очки. Давай, давай так, він і до цього брав участь.
Так, але набрав свої перші очки два. Е, і щось там в нього ще було, щось два, чи підбирання там.
Підбирання, здається, підбирання, mm-hmm. Так. Ну, він довжелезна палка. Всі ми знаємо, що якщо його просто поставити, то щось йому, що йому на голову все ж таки впаде парочка підбирань.
То він буде стояти.
Мені просто цікаво в цьому розрізі, по-перше, чому...
На що?
Нахіба ти взагалі туди пішов? Ну, це зрозуміло. В мене є думка стосовно цього, що, ну, не розглядають його, можна казати слово табір, коли в тебе один, один агент і все?
Ну так, можна.
Ні?
Ну,
Його табірець, його агент не розглядає, я думаю, не розглядає всерйоз можливість затулити Дмитра в ен бі ей.
його агент, да.
Я думаю, що це строчка така, знаєш, для якихось майбутніх європейських його клубів, що грав, грав в Штатах, да, грав, був, був в Джелізі, так, і, власне кажучи, тому що, ну, власне кажучи, якщо ж порівнювати з тим же Лейнем, який там зовсім дуже небагато поряд, то ну, це люди зовсім різного рівня, власне кажучи.
Так, який просто побачить географію. Так, геолокація.
А Льоха, а Льоха при цьому з там десять плюс матчів, які зіграли Сакраменто в цьому сезоні, зіграв в трьох, в сумі дев'ять хвилин, набрав одне очко і все дуже і дуже поки що не райдужно для нього.
Звичайно. Так, ну ми вже говорили про те, що Головна місія українців в ен бі ей – це залишатися там якнайдовше. А яка місія саме Скапінцева, я насправді не розумію, що йому говорить агент, про що думає він сам, але це не точно, з моєї точки зору, шлях до розвитку. Хоча називається ро-, Ліга розвитку.
Ні, ну тут що, власне кажучи, мається на увазі під словом розвитку? Ну, я думаю, що англійську мову він підучить.
Ну, <laughs>
Він, ну, а як?
ну, де як не там.
Ну, то в Європі, де він, в європейських всіх клубах він буде говорити англійською мовою, я сподіваюся.
Ну, звичайно.
А, плюс, ну, це досвід, знову ж таки. Ну, ні, як на мене, то це правильний вибір. Те, що ти там не граєш, це вже твої, звичайно, проблеми. Але, власне кажучи, зайти туди і подивитися, як це все виглядає, він же ж, ну, людина в вакуумі, знаєш. Тобто він грав лише в Україні, десь він там виїжджав потрошки, е, грав десь в Балтиці, я навіть одразу не пригадаю, де, трошки.
Казино?
І це був дуже такий невдалий досвід, тому що він там навіть сезон не зіграв. Ну і все.
Так, от для мене Скапінцев...
Так.
Е...
А для когось син рідний, так що обережно.
<laughs> Ну так, а для кого син рідний? Для мене він о, просто людина слоумо. І все. Я не знаю, я хочу. Ну, насправді не хочу, мені по барабану, що він там як буде розвиватись. Е, от він для мене людина слоумо і все. Я, я, я не знаю, я коли бачу, як він рухається, я засинаю. Е, про якісь, ну, якщо вже обирати йому десь платформу для розвитку, то це в Європі. Ну, скільки він ось ці два очки набрав, скільки там хвилин, можливо, ще стільки ж за десять матчів набере, дві, три, ну і від цього не буде ніякого для нього зиску. Ну, ось чесне слово. Все, що ти на мене дивишся? <laughs> Все, що я можу сказати. Треба залишатись, грати в Європі.
Намага, намага, намагаюся вигадати хоч якусь причину, ще окрім англійської мови, чому Скапінцеву круто.
Так, ну треба залиш... йому треба грати десь у Європі. Грати, а не чекати, що там йому дадуть пограти. Ось дали йому пограти, і насправді який ти профайл. Навіть нема з чого нарізку зробити для тих ж а, якихось інших агентів в європейських клубах. Ну з чого? Як ти красиво зняв з себе штани, ну це також, можливо, для якогось європейського кіно підійде.
В Угорщину можна їхати, там воно легалізовано, таке кіно.
Яке? Для дорослих, звичайно.
Там, де знімають штани.
<laughs> Так, тому, звичайно, як у людини, у якої є український паспорт і яка якесь відношення має до української збірної, я так,
Красиво. Він їздив на чемпіонат Європи.
ну, їздив і що? Ось, і тут тиша у студії. Тому, як для гравця...
Поки не прийшли песики, тут сьогодні будуть знімати песиків, будуть знімати песиків, можливо, ви їх почуєте.
Так, і то буде більш цікава історія про Скапінцева. Я взагалі не бачу там розвитку у цій суперлізі, фарм-клубу Нью-Йорку. Для нього особисто і йому, його агенту треба його вводити в команду європейську, де його насправді будуть бачити, переглядати, і буде більше шансів для ось його типу гравця Ну, дивитись.
Ну, але він все ж таки наш український хлопець, хлопець з українським паспортом, і він третій гравець, який в Північній Америці грає в професійний баскетбол.
Для галочки записав.
Для галочки ми мали про це поговорити. Ось.
Поговорили.
Все.
Так, і зараз переходимо до новини номер три.
Новина номер три, вона така більше якийсь навіть привід, а не новина, тому що обговорювати ми будемо трошки інше, зараз ви все зрозумієте. Ніколу Вучевича, центрового Чикаго Буллс, оштрафували на п'ятнадцять тисяч доларів.
Ага. Чикаго Буллс, так.
Господи, як, як, якби мене штрафували на п'ятнадцять тисяч доларів, то ви б прочитали про те, що...
Ой, боже! Допоможіть! <laughs> Допоможіть!
Пліз, да. Баночку активніше, активніше.
Так, до речі, Патреон банка не для боргів, а для, а для Зе Ес У, так, друзі.
<laughs> Справа, справа не в тому. Все в описі, а для З С У. Оштрафували на п'ятнадцять тисяч доларів за те, що він ткнув середній палець в простонародній американському фак
Та-тіта-путіту.
вболівальнику на трибунах. І ось, власне кажучи, про що ж ми хотіли поговорити.
Чи може взагалі собі професійний спортсмен дозволити подібні речі? Відповідайте на це питання. Так, <laughs> хочу сказати я. Тому що ці, а є і покидьки на трибунах, є ті, які е, кричать образливі слова, е, невірно вимовляють твоє прізвище, Вурчевич, Вукпурчевич і тому подібні речі, і людині стає, що? Обідно.
Прикро.
Прикро, і він хоче просто дати ляпаса. І я точно знаю, що бити вболівальників не треба, а ось щось відповідати їм треба. І Ен Бі Ей, звичайно, що це все виловлює. І коли навіть нам показують нарізки, як, наприклад, фанати Бостона, чи будь-які інші фанати інших команд, ну не всі, звичайно, я не можу собі уявити, що фанати Вашингтона там кричали якісь образливі речі, тому що їм по барабану.
Вони сидять в білих перуках такі, знаєш, а це... батьки-засновники такі.
І засуджують те, що відбувається.
Не можна.
Не можна. Так, е, отже, нам показують нарізки, як е, вони кричать образливі ре-, ну, речі якісь на баскетболістів, а виходить, що баскетболіст, ти ж професіонал, ти не повинен е, цього робити. Чому?
Ну, ти бачиш, його покарали за жест. Я ніколи не чув, щоб карали за якісь слова, до речі. Ну, от просто на арені.
Ось.
Просто на арені ніколи не чув за те, щоб слова.
Тому що, так, ну, всі можуть побачити, але не всі так можуть е, на нарізку це вставити. Звичайно, що коли ти десь щось там кричиш, ти... М- якесь слово, мразота, наприклад. А я не знаю, як англійською мовою буде мразота.
От, наприклад.
Тому, насправді, тут ну, проблема ж не в сумі, так?
У Вучевича, до речі, є ще в цьому плані такий невеличкий плюсик, якщо він буде там своєю чорногорською мовою щось там відповідати, ніхто ж навіть не, не зрозуміє, а пар трошки вийде.
Ти знаєш, якісь заклинання із Володар Перснів просто почув і такий, що? А Вучевич такий, да-да-да-да-да, звісно. Ну, тому я, я на боці Вучевича.
От повністю. Я навіть впевнений, що е, цікаво, чи є якась там по накопиченню. Там один раз щось показав, два, тридцять, сорок п'ять, там вже штрафи.
Штрафи? Так, вони збільшуються.
Ага, ну, мабуть, що це був перший, перший раз.
Збільшуються. Наступний, наступний факт буде ще дорожчим для Ніколи, а потім ще і ще.
Ну, а ти що б зробив?
На місці кого? Фаната? І продовжував би.
Ну, та ні, ну. <laughs> На місці Вучевича.
Ну, тут же ж навіть ми розглядаємо не Вучевича як Вучевича, так, а взагалі професійних спортсменів, коли от їх ось так от провокують з трибун. Я розумію, що це робиться постійно в усіх видах спорту, я в цьому впевнений на сто відсотків.
Ну, так.
Просто чому баскетбол в цьому плані більш емоційний? Тому що там фанати сидять впритул до майданчика.
Поруч, поруч з собою, так.
Це не футбольне поле, яке десь там, це не, ти бачиш, ну ще там теніс, де взагалі погані слова, це дуже-дуже погано, тобі...
Так там навіть можуть просто так.
Тобі не дають, не дають гладити королівське коргі після того, як ти на Вімблдоні щось.
Так, з арени просто тебе можуть взяти, підняти і вивести на тенісі.
Ну, тут точно так же. Пам'ятаєш, що були ж випадки, коли просто був якийсь фізичний контакт між гравцями і вболівальниками, то людям просто, не дивлячись на те, що вони сиділи там в кортсайді, тобто платили там десятки тисяч доларів за цей квиток, їх просто виводили і банили мінімум на сезон, а деяких навіть і пожиттєво.
Угу. Так, так.
Але в будь-якому випадку ми бачимо, до чого можуть призводити оці ось всі перепалки. дві тисячі четвертий рік, будь ласка, Меліс енд Пелес, вся ця заруба Детройта та Індіани, ото, ото було м'ясо.
М, клас.
До речі, на Нетфліксі є документалочка, подивіться, доволі таки цікаво, насправді.
Так. Ну, тому ось, звичайно, що спортсмени люди, і говорити тут, що чи професійно це, чи не професійно, чи це емоції. І він їх висловив. І я не уявляю, що він почув на свою ж адресу, звичайно, що.
Ну, але знаєш, я розумію Вучевича, розумію фаната, але всі ми, ну, ми не можемо контролювати наші бажання.
Ну, це точно.
Тобто, коли ти хочеш ткнути цей факт або сказати, що Вучевич здоровенна обізяна, ми не можемо контролювати ці бажання, але ми можемо контролювати свою поведінку, розумієш?
Можемо. Ну, наприклад, в українському чемпіонаті є у Дніпра там один глядач, він приходив постійно на матчі. Ну, не один, добре, декілька. Я впевнений, що на інших аренах є також такі люди.
Сто відсотків, такі ж, такі ж самі.
Ну, це так, є одна-дві людини, які ходять постійно на матчі на ваших аренах домашніх. І вони, ну, насправді викрикували такі речі, що там не те, що дулю, яку Вучевич показав, але таку заморську. Е, так, вони не те, що образливі, вони кричали це на адресу гравців, е, на адресу суддів. І нічого, сиділи собі далі, і нікого ніхто не виводив, ну, можливо, там декілька разів. І це говорить насправді, що по суті треба бути ще й професійним вболівальником. Ти не можеш собі дозволити кричати речі, які тобі не подобаються. Ти можеш це робити вдома перед телевізором, перед екраном, кричи, що хочеш. Але коли ти знаходишся поруч, з тобою сидять і діти, жінки, люди, які можуть тобі дати в пику. <laughs> Ось. Насправді ось ця Скажімо, ну, така ось, таке відношення до спортсменів, що вони начебто якісь клоуни, які тебе розважають, і ти можеш їм кричати все, що завгодно, бо тобі не подобається, як вони грають. Е, ну, це неприпустимо. Якщо таке ставлення є, наприклад, у Ен Бі Ей до ось гравців, так, в даному разі Вучевича, якого штрафували, давайте ж тоді дізнаємось, чому він це зробив, що він чув, від кого чув. Давайте також, ну, на п'ятнадцять косарів.
Знову ж таки жест.
Так.
Знову ж таки його покарали за жест, а не за слова. Його могли спровокувати просто словами, навіть, навіть нічого йому там не тицячи, знаєш, сиділа людина з таким каменним обличчям. Вучевич, Вучевич, ти лайно, Вучевич, понятно, Вучевич, ти лайно, і Вучевич.
Ну,
А він ще сидів десь, знаєш, за лавою запасних Чикаго, отут от Вучевич, і сидить.
ну точно.
Вучевич, Вучевич, ти лайно, Вучевич, Вучевич.
Слухай, ну можливо в Чорногорії, е, можливо, це в Чорногорії означає, е, так, я підтримую тебе. <laughs> Повністю згоден. <laughs> Чи щось таке. Ну, тому так, історія тут е, складна, але я точно на боці спортсмена. Ну,
Напишіть в коментарях, до речі, що ви думаєте стосовно цього, чи мають спортсмени відповідати, чи мають більшу відповідальність нести, можливо, вболівальники як провокатори, і, власне кажучи, наскільки мають звертати на це увагу саме організатори змагань, в даному випадку ен бе а.
Ну, а на цьому будемо завершувати, друзі. Ще раз дякуємо вам за патрони, за банку. Ось тут під відео будуть два посилання. Не шкодуйте хоча б там десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять. Скільки є грошей, будемо в кожній сумі насправді раді. В кінці місяця ви побачите звіт, ми все вам покажемо, розкажемо, зберемо гроші для зе ес у, скільки зможемо.
Нас своїм знайомим друзям, не будемо раді бачити вас у себе на каналі. Ну і, власне кажучи, на цьому будемо завершувати.
Так, нагадаємо, що м'яч не бреше, але ми з Максом <laughs> точно можемо брехати. Побачимось.
Всім пока.